Днями американського репера та продюсера Шона Комса, він же P Diddy, визнали винним у перевезенні людей для заняття проституцією, але виправдали за звинуваченнями у торгівлі людьми з метою сексуальної експлуатації та змові з метою рекету. Суд відмовив у звільненні P Diddy під заставу. Адвокати чоловіка стверджували, що можна не хвилюватися через те, що він кудись втече, адже літак репера орендується на Гаваї. Але суддя відмовив адвокатам у цьому. Федеральний судовий процес у Нью-Йорку тривав майже два місяці. Прокурори звинуватили Шона Комса у тому, що він вів злочинну діяльність, і метою була сексуальна торгівля жінками, використовуючи свій статус. Присяжні виправдали репера за трьома з п'яти найсерйозніших звинувачень. Перед е, тим вони радилися, до речі, тринадцять годин. Ну і чоловік і надалі перебуватиме у федеральній в'язниці у Брукліні. Винести вирок мають третього жовтня. Цікавий факт. Адвокат репера заявив, що він ще до арешту відвідував програми для людей, яких звинуватили у домашньому насильстві, для того, аби покращити свою поведінку. І ще представник захисту знаменитості, він додав, що той не скоював насильство з дві тисячі вісімнадцятого року. Але колишня дівчина Шона Комса, співачка Кессі Вентура, яка звинуватила його у насильстві, написала лист до суду, в якому йшлося про те, що репер становитиме небезпеку, якщо його звільнять. Суддя зазначив, що у внесенні застави відмовили, адже захист P Diddy, а далі цитую, визнав насильство в його особистих стосунках.